Обласний відділ Антикорупційного комітету України відкрили на Тернопільщині. Він знаходиться на вулиці Шашкевича, 3. Керувати відомством призначили Ярему Шатарського.
Тобто у нас робота вже налагоджена з цього тижня, скажімо, бо ми не мали ні приміщення, ні стола, ні крісла, <laughs> нічого не було. Ну, за цих 2 тижні, які я наказом з 5 грудня, ми постаралися з 7 ранку до 11 вечора зробити ремонти. І білили хлопці самі, і ковролін самі стелили, силами працівників наших.
Антикорупційний комітет України є державною установою і має 4 регіональних управління – Західне, Центральне, Східне та Південне. Його структура передбачає створення відділів у всіх областях та районах держави, щоб відстежувати корупцію від найнижчої до найвищої ланки.
Це буде така, ми її так між собою називаємо акула, яка для того є, щоб карасі боялися провертати свої темні справи буквально на самих низових ланках.
Антикорупційний комітет України не має права проводити оперативно-розшукову діяльність, арештовувати чи відшкодовувати збитки. Він опрацьовуватиме звернення громадян про факти корупції, направлятиме матеріали в відповідні компетентні органи. У його повноваженнях також клопотання про звільнення держслужбовців, які вчинили певні порушення. Комітет також проводитиме освітянську роботу серед населення, тобто розповідатиме, що таке корупція і які її ознаки.